І так, друзі, всім привіт! Приїхали ми знову на рибалочку, знову на Дніпро. Спробуємо половити судачка. Подивимося, що з того вийде. Рибалочка у нас сьогодні буде, приблизно там максимум 2 годинки, тому як вечеріє вже ранувато і потрібно їхати додому. Так що обов'язково додивлюся цей ролик до кінця, став вподобайку та підписуйся на канал.
Хтось узяв. Та. На першому закиді. Ой, ой, відпав. Ну, все рівно судачок був невеличкий. Що скажете, друзі? Можна ловити рибку на першому закиді чи не можна? Буде цікаво почитати, що ви про це думаєте. А ми будемо продовжувати. І гадаю, що ще щось сьогодні вам покажемо. А ми з задоволенням нагадуємо, що це відео виходить при підтримці наших друзів із Gelius. Адже Gelius – це наш український бренд, який активно розвивається у сфері смарт-гаджетів та мобільних аксесуарів. І ми звертаємо вашу увагу на серію TWS наушників Gelius Max Buds. Це Bluetooth гарнітура з шумозаглушенням, якісним звуком, високою автономністю та сучасною технологією HD Audio, яка забезпечить повне занурення у ваш плеєр. Придбати TWS наушники Gelius Max Buds – це подбати про музичну складову ваших повсякденних справ. Отже, залітаємо, обираємо, купуємо. Всі посилання на сайт та YouTube канал Gelius в описі під відео. Є ще один спокусюн. Спокусився. Ось такий ось товариш за бороду. Давайте його будемо швиденько звільняти, відпускати. Оп. Оп. А, покажися. Оп. Ой, пішов. Пішов. Так, хто там наступний?
Так, друзі, заліз я на свою точечку для лову рибульки. Зробив перший закид. Давайте подивимося, є тут хтось чи нема.
Опа, а ось і є рибулька. Да. Ось і рибулечка перша. Фу. А це у нас фу, анальний судачок. Так. Ну, вдарив він, звісно, друзі, з великою силою. Так, давай тебе обережненько знімемо. Чи може ти от когось втікав, да натрапив на мого крючка? Почекай, почекай, друже. Тільки одненького крючка дістав з тебе. Обережненько під шкіру забагрився. Опа, є. Пливи, друже. Погода така не дуже приємна. І дощик моросить. Стоїмо в плащовочках. А жарко!
Хута.
Трошки тяжкувато так рибачити. А так як у мене зір поганий, і я в окулярах, то я взагалі почти нічого не бачу, тому що, блін, окуляри потіють. Ну нічого. Діло йде до вечора. Пізніше буде прохолодніше. Щось ми з цим зробимо.
Оце дав. Хто це там такий?
Гарно валив? Бо у мене така покльовка маленького була, що капець.
Оце дав. Такий начебто невеличкий судачок, а влупив, дай Боже. Стій, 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 стій. Зараз. Ну, і Влад когось вцепив. Ось такий судачельник.
Ох, впирається. Забагрений.
І також влупив страшно. Знову анальний.
А у мене всі за голову.
Ну ти на ярку резину, так?
Ні.
На фіолет?
Це і на фіолет уже.
А.
У мене всі спортивні, залікові.
Так, друже, а ну-ка, віддай мені, будь ласка, крючечка. І не сильно ж заліз. Обережно, як тебе так взяти, щоб і до крючечка можна було дістати. Ех. Що ж ти будеш з ним робити? Що впертий який. Оп-оп-оп-оп-оп, обережненько є. Так, друже, у воду. Ох! Ще й показатися рішив, да? Тому що я тебе людям не показав. Ось такий гарненький, друзі, судачишка. Давай, друже, додому. Да, звісно, от сьогодні луплять вони страшно. У мене ще не було легеньких покльовочок, у мене іменно татах.
Є, друзі, ще один. О, зійшов. Значить, був не в рота. Так. Поки таке діло, треба, мабуть, розповісти, на що ми ловимо. У мене сьогодні комплект лайтовий, як завжди, це флагман Z, катушечка Daiwa Revros 2500, по шнурочку 0,04, флюрокарбон 0,40, ой, 0,35. 0,40, це я загнув. Кидаю зараз на 14 грам 3 дюйма.
Так, друзі, поки чекаю рибульку, давайте розкажу за палочку. Палочка у мене Safina X в рості 2,54 з тестом 3,18 граміки. Катушечка Daiwa Regal. Шнурочок 0,06 мм. Ну, це так заявлено виробником, але насправді, так як я здоровецькі коряги достаю тут, корчі і рибу з латаття видирати також виходить, то я думаю, тут всі 0,08. Є.
Ловлю зараз на 14 граміків, а силікон у мене, по-моєму, стоїть Crazy Fish, Віброворм, трьохдюймовий. Трьохдюймовий віброворм. А, там ще й твій шнурок. Ще й Діму зловив, як бачите. Так що.
Це найкраща риба, найбільша за сьогодні.
Та-да.
Діма.
Так. Діма, як ти тут запутався? О, ось так. Все, зрозумів. Зараз будемо і рибку звільняти, і Діму звільняти. Все. Діма, звільнив тебе! Ось такий гарний судачок. Видьоргуй, видьоргуй. Кувшинка. А? Вийшов?
Ні.
А що, оборвав?
Да.
Йо-майо, далеко?
Ну там десь.
Ну, і таке буває. Так, взяв обережненько. Ось такий віброворм трьохдюймовий на 14 грамиках. Так, друже, давай. Додомцю. Ой, друзі, хтось попався. Якщо не забагрений, то це гарна рибка. А ну-ка, іди ну-ка сюди, покажись. О, от это дав. О! А ну йди сюди, ніяких водорослів тобі. А ну, покажись, красенюш. Всі хочуть тебе побачити. О, фу. Ні, все-таки, друзі, це забагрений судачок. Ні, це не судачок, друзі. Дімон, вчусь з тебе ловити рибу. Лящ. Да.
Зараз подивлюсь, якщо дістану. А, комарі кусають. Так, друже. Ах, походу зійшов. Чи ні? Як би його дістати, я не можу далі зайти. Комарі гризуть. Лящ хоче втікти десь. Як його звідти дістати? От. Горе. О. Ось так. Ось так. Ось так. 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 Друже. Фух. Діма, кіло плюс. Не знаю, но такий, що ого-го. Так. Ну і у мене. Мабуть, за кіло. Ой, мабуть, я вийду вам. Ой. Спробую вийти, поки він ще на крючку. І спробую вам його показати гарненько. Цього хлопця. О! Пальці порізати можна. Комарі гризуть. Ото він виписав, звісно. Ото, друзі, адреналіну. Я вже думав, судачина за кіло. Як виявилось, то був не судачина. Ти де там?
Ля який?
О, у мене чуть менше. А, так ти його забав.
Ну да, за верхнього плавника. О, ось такий красень, друзі. О, звільнили цього красеня. Ну, я гадаю, що одненьку рибульку можна додому забрати. Ось таку. Правда, нечесно спіймана, але чом би і ні, чом би лящика не забрати. Так, буду я руки мити. А ви за лящика обов'язково ставте лайк. Так, друзі, 4 дюймики є покльовочки, але покльовочки дуже-дуже рідкі і дуже-дуже лайтові. Спробую, що я спробую? Спробую поставити я ось такого гарненького арбузика. А вдруг зайде рибульці така приманочка. З приводу проводки сильно не заморачуємося. Звичайна проводочка з подривчиком спінінгом. В два обороти. Рибка на цю проводку реагує. Все їй, в принципі, подобається. З приводу приманочки, ну як показують цих, скільки годинка рибалки, то фіолет заходить, в принципі, весь. Все, що фіолетове, все рибки подобається. Розмір приманочки от 4 дюйма поставив і не заходить. Біла рибка також, як бачимо, стоїть. Якщо стоїть лящ, значить і судачок поблизу має бути. Тут і щуки має бути. Тому як перед нами відкритий Дніпро, а ми стоїмо на урізі з протокою. І в будь-якому випадку рибка сюди має заходити, виходити звідси. А хижак, такий як судачок, щука, по-любому мають це контролювати.
Спробуємо зловити. Діма там пробує на воблера, але щось я дивлюсь безрезультатно, бо він вже йде до бакану перев'язуватись. Ставити силікон.
Ух є! Як його такого борзого викачати тепер?
Гарно дав?
Дав так дав.
О, той судачок трохи побільшенький, так?
Ну так, трішки є. Ой, дуже агресивно дав.
Піде, піде.
Дуже гарно дав, дуже агресивно. Влупив. Чекай, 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 чекай. Відкривай пащеку. О, віддав. Ось такий ось. Агресор. Красивий. Доводиться дуже швидко викачувати, щоб кувшинку цю з травою перейти. І тепер його треба жбурнути за кувшинку. Ой. Як би це елегантніше зробити? Ану, чекай. Чекай. Без образ. Отак. Що, друзі, вечеріє, судачок чомусь прикрив свого ротика, комарі допивають останню кров, то, мабуть, ми будемо збиратися додому. Всім велике спасибі, що додивились це відео до кінця. Ставимо свої вподобайки, не забуваємо підписуватися на канал. Все буде Україна!